Мирна хода стала кривавою. Під Верховною Радою запалало і загриміло. За різними даними, серед сутичок у центрі загинуло п'ятеро. Як починався мирний наступ, Дмитро Литвиненко.
Зараз 8 ранку і Майдан починає мирний наступ. У колоні десятки тисяч людей, вони йдуть до Ради. Те, що весь урядовий квартал оточений силовиками і до парламенту не доступитися, командира самооборони Парубія не обходить.
А ми його точимо. Ми його точимо повністю.
Ось колони заходять у Маріїнський парк і наближаються до регіонального антимайдану. Підходить правий сектор, сварка перетворюється на штовханину. Владнати конфлікт поспішає Андрій Парубій. За 200 метрів нова колотнеча. Мітингувальники залізли в вантажівку, що перегородила вулицю, і відганяють її. Втім, шлях до Ради перекривають кордони силовиків. Пробиватися не стали. Тим часом у кварталі від Грушевського лунають вибухи. Там інший прохід до Ради, туди вже їдуть швидкі. На розі Шовковичної та Інститутській вже вдягнули протигази та розбирають бруківку. Бруківку кидають внутрішні війська, звідти летять шашки та гранати. З чого тут почалася війна, ніхто не може розповісти. Хто конкретно тут зараз жбурляє каменюки теж. Знамен самооборони та правого сектора немає. Протестувальники кинули коктейлі Молотова і підпалили ось ці камази. Підходимо. У зоні бою сотні людей. Раптом вони починають тікати, вигукуючи «Дивіться на дахи». На даху зараз бійці Беркута, вони швиряють гранати прямо в натовп. Крім гранат, з дахів летять гумові кулі. Ось бійці розстрілюють неозброєних людей. Люд відступає, за собою ведуть полонених бійців внутрішніх військ.
Беркут виставив перед себе живий щит, ну ви ж бачите. Вон попила водички, покурить людина, зараз приїде.
Ти живий, все нормально? Тебе не били хоч? Ні. Все добре? Ще один трофей дорогою до Ради. До рук мітингувальників потрапив нардеп регіонал Дмитро Святаш. Саме той, що в Харкові кілька тижнів тому разом з Добкіним і Кернесом зорганізував Український фронт. Просить пропустити в Раду, він хоче голосувати за обмеження повноважень президента.
Шановне товариство, я голосував за Конституцію 2004 року. Я вважаю, що парламентська президентська форма правління більш притаманна Україні.
Святаша відпускають, тим часом сутички тривають вже скрізь навколо урядового кварталу. В Маріїнському парку зараз теж тривають бойові дії. От бачите, розбирають бруківку і жбурляють внутрішні війська. Люди кажуть, пішли в наступ, бо в них з антимайдану кидали ось такі петарди, начинені цвяхами.
Вона не встигла розірватися. Оце граната.
Яка з гвоздями обмотана для того, щоб надати травму людям, які мирним людям, мирному процесу.
Ану, ану на.
Ще одна гаряча зона, вулиця Липська, всюди дим. За моєю спиною офіс партії регіонів на вулиці Липській. Бачите, дим звідти йде, тут досі пожежа, підпалили його мітингувальники. Крім того, підпалили машини депутатів-регіоналів, а одного депутата-регіонала навіть взяли в полон. Захоплений регіонал – один з найбагатших людей України Вадим Новинський. Його затримали, коли захоплювали офіс. Втім, швидко відпустили. Ось на світлині нардеп Турчинов виводить мільярдера з зони протестів. Він відбувається переляком, проте, як стверджують регіонали, серед штурму їхнього офісу загинув охоронець. Дмитро Литвиненко, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.